Доброго дня. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Одразу почну з доброї новини. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих і поранених серед українських військовослужбовців немає. На Луганському напрямку вчора відбулося два ворожих обстріли, один в світлу і один в темну пору доби. Всі вони сталися у Попаснянському районі. Важке озброєння при цьому не застосовувалося. Також вчора на стику Луганського і Донецького напрямків зафіксовано проліт ворожого безпілотного літального апарату, який проводив повітряну розвідку. Донецький напрямок. Вчора окупанти порушили режим тиші один раз в Авдіївській промзоні. Обстріл тривав близько однієї години. Крім легкого озброєння, противник відкривав вогонь із мінометів. Найбільше ворожих обстрілів вчора сталося на Маріупольському напрямку. Окупанти відкривали вогонь у Мар'їнці, Старогнатівці, Водяному та Широкіному. Ці інциденти відбулися в часовому проміжку між 20 та 23 годинами. Решту доби було спокійно. В районі Безіменного противник намагався придушувати систему управління сил антитерористичної операції з використанням комплексу радіоелектронної боротьби «Діабазол». Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано 8 ворожих обстрілів. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, противник проводить приховане мінування, зокрема з забороненими міжнародними конвенціями протипіхотними мінами. Це створює додаткові ризики для мирних мешканців. Вчора таке мінування зафіксовано у смузі відповідальності так званої 7-ї бригади, 9-го та 11-го полків російсько-окупаційних військ. І вчора ж під час цього прихованого мінування місцевості протипіхотними мінами ПОМ-2 із кодовою назвою «Тьок» внаслідок порушення правил встановлення міни отримав поранення 25-річний бойовик Костянтин Тиквенко з так званого 9-го полку. Служба безпеки України затримала жінку-інформатора бандоформування ЛНР в районі проведення антитерористичної операції. Упродовж періоду з 2014 до цього року зловмисниця передавала бойовикам відомості про кількість озброєння, переміщення та місця дислокації українських підрозділів у Новоайдарському районі на Луганщині.
Під час обшуку за місцем проживання затриманої правоохоронці вилучили засоби зв'язку, картки мобільних операторів та нотатки, що підтверджують її протиправну діяльність. Ще один мешканець Луганщини скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Раніше цей чоловік, спокусившись ідеями сепаратизму, вартував зі зброєю в руках на блокпосту противника у селищі Макарове поблизу станиці Луганської. Згодом він залишив лави незаконного збройного формування і впродовж 2 років переховувався на території Росії. Дізнавшись про програму СБУ, чоловік повернувся додому і все розповів правоохоронцям. З моменту приїзду до України чоловік перебуває зі своєю родиною та сприяє проведенню слідства. На полігоні ВДВ Збройних сил України завершилися навчально-методичні збори з молодшими командирами гармат, мінометів, самохідних артилерійських установок, відділень протитанкових керованих ракет наших десантних бригад. Головна мета зборів – це підвищення рівня теоретичних знань та практичних навичок артилерістів для успішного виконання бойових завдань з урахуванням досвіду, набутого під час участі в антитерористичній операції. І сьогодні у військових вищих навчальних закладах відбудуться урочистості церемонія складання присяги на вірність українському народові. В цьому заході братимуть участь 2339 курсантів, які через кілька років стануть офіцерами. Окрім них, на перший курс вступило 1299 контрактників, більшість з яких вже мають досвід реальних бойових дій. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Чи є питання? Ні, нема. Дякуємо.
Дякую всім.